Всім привіт! На связі я, Olesik чотириста п'ятдесят шість двісті двадцять вісім. <clears throat> І сьогодні ми граємо ігру, не знаю, як вона називається, і це, але якось хіли сілми симулятор. І сьогодні, і сьогодні зі мною моя сестра Маша. Поздоровкайся.
Здорово.
І сьогодні ми будемо проходити от такі всякі левели. Маємо дойти до шестисот. Доходимо до шестисот, все. Кінець відео. Не доходимо до шестисот, то теж кінець відео. <coughs> Не зважайте на мій голос, я просто чуть-чуть ще хриплий. В мене він. Так, проходимо, проходимо, проходимо. Тут трохи призупинитися. Їдемо, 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 їдемо. Та ёшкин матрёшкин. Да. До речі, всіх з канікулами. В кого вони вже почалися, то вітаю, а в кого тільки ну. Ну, а в кого ще не розпочались, то теж гарних канікул. Тому і пишіть, хто любить літні канікули. Давайте напишемо, скільки нас таких. Це, до речі, чи серія два. Е, якщо буде хоч один лайк, я надіюся, то я випускаю зразу третю серію. Зразу. Третю серію випускаю. Ми будемо там так само проходити. Тому давайте. Їдемо. Так, давай, давай, давай. Ой, господи, помилуй. Їдь. Все, заїхали. О, плюс п'ятсот монет. Каністра. Так, ні-ні. Бляха. Померли.
Так, давайте дальше. Трошки улучшимо. Давайте оцього. Все, заходимо, старт. Колеса треба улучшити. Вони щось трохи вже більш швидше їдуть. Ой. Ой, нічого себе, я розігнався. Уже двісті шістдесят метрів проїхав. Так, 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 так. Давай, давай. Господи, помилуй. Угу. Давайте. Угу. Кажи. Кажи, давай.
Сам кажи.
І, до речі, підписуйтеся на мій ем, канал. Якщо що, хто не знає, Olesik чотириста п'ятдесят шість і два два вісім. Я дуже хочу набити сто підписників, будь ласка. Ну, у нас зараз дев'яносто чотири. Хто підпишеться, я знайду ваш канал і підпишусь сам на вас. О, ура! Я пройшов шістсот кілометрів. Уровень чотири достичь.
Алёша молодец.
О, чули? Знаєте, чому я назвав свій канал Олесік? Тому що мене звати Олексій. І тому я так назвав свій канал. І так я проще його знайти в YouTube. До речі, хто знайшов канал Дана, так само підписуйтесь. Я от лично його не можу знайти. Там по-англійськи Д А Н А. Да. Ох, ніфіга собі я пролітаю ці всі ями.
Алёша вообще бомба.
О, чули? Так, дальше. Да.
Не надо.
<clears throat>
Перегрузка.
Да. Перегрузка данных. Пипи.
Це без кінця.
Да. Так, доїжджаємо шістсот десять кілометрів і все. Бо в мене теж є діла. А, ми ж вже доїхали. Ну, давайте. Ще чотири раунда і все, давайте. Е, Ні, один раунд, якщо зараз ми попадаємо в аварію, все. Ого. Все, давайте, всім пока. Щастя, здоров'я в канікулах. Е, Хто на відпочинок, е, щ- гарної дороги. Всім пока. Машка.
Пока.
Все, давай.